Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і цим відео ми розпочинаємо огляд партії Василя Іванчука, які він в ці дні грає на міжнародному турнірі в Шарджі, що знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Видатний український гросмейстер продовжує свої гастролі по цій країні. Нагадаю, нещодавно він досить успішно зіграв в Дубаї, посівши п'яте місце серед 135 учасників. І ось новий виклик для українського ветерана. Цього разу в змаганні беруть участь значно менше шахістів – 88, але й склад турніру значно потужніший. Декілька відомих семисотників, ціла купа дуже непоганих шахістів з рейтингом 2600+, серед яких, до речі, і сам Василь Іванчук. В першому турі український ветеран грав чорними проти молодого казахстанського гросмейстера Алішера Сулейменова. Це саме той шахіст, який свого часу спричинив появу справжньої сенсації. Сулейменов в класичній партії в потужному комбінаційному стилі переграв не кого-небудь, а Магнуса Карлсена. Ось такий непростий суперник у Василя Михайловича. Отже, d4 зіграв казахстанський гросмейстер, у відповідь кінь f6, c4, e6, кінь f3, b6. Це новоіндійський захист. А3 грає Сулейменов. Це відома система Тиграна Петросяна. Таким фланговим ходом пішака білі борються за центральне поле Е4, не даючи вийти слону на Б4 і зв'язати коня С3. Після слон Б7, кінь С3, чорні інакше попереджають можливе просування пішака Е4, граючи Д5. Після розміну на d5 слон G5, слон Е7 і шах ферзем. С6 грає Іванчук і після Е3 ставить коня на d7. Слон d3, h6, слон f4. Тут виникла цікава психологічна дуель. Після кінь h5, слон e5 Василь Іванчук вирішив повернути коня на f6 і перевірити молодого суперника на предмет нічиєї повторенням ходів. Однак Сулейменов рішуче відмовився від можливого швидкого закінчення партії і зробив хід h3, демонструючи бажання виграти цю партію. Звісно, якщо ти перемагав самого Магнуса Карлсена, то тобі і сам чорт не брат. Однак Василь Іванчук, отримавши корисну інформацію про настрій суперника, просто закінчує розвиток. Робить рокіровку, слон h2, корисний профілактичний хід, і після c5 тура d1. Ставлячи туру навпроти чорного ферзя, Алішер Сулейменов готується до відкриття вертикалі D. Іванчук займає зручне поле в центрі конем, і тут білим цілком можна було просто зробити коротку рокіровку. Однак Сулейменов бере легку фігуру суперника і після ДЕ ставить коня на Е5, нападаючи на d7. Чорні забирають. І тут Сулейменов серйозно переоцінює свою позицію. Краще було просто забрати коня слоном, не змінюючи пішакової структури.
Але молодий казахстанський гросмейстер вирішив все ж таки виправдати положення тури на d1, забрав на e5, напавши на ферзя, і припустився першої неточності в цій партії. Василь Іванчук відійшов ферзем на e8, пропонуючи перехід до ендшпілю. І тут білим краще було погодитись на пропозицію українського ветерана, забравши на e8, далі пішовши кінь b5, однак після тура ед8, кінь d6, слон c6, у білих немає переваги, більш того, чорні зберігають певний тиск на позицію суперника, незважаючи на те, що кінь d6 здається дуже грізною фігурою. Але це лише оптичний обман. Після король Е2 чорні просто готуються до здвоєння, білі теж саме роблять по вертикалі D, далі король F8 і у певний момент можна зіграти F6. У чорних невелика, але довгострокова позиційна перевага завдяки двом слонам. Але Сулейменов не погоджується на розмін ферзів, він заходить турою на d7, нападаючи на слона, і той відходить на c8, атакуючи туру. Хитрий Василь Іванчук заготував своєму молодому супернику дуже цікаву тактичну пастку, в яку Сулейменов і потрапляє. Ще не пізно було відійти турою, погодитись на розмін ферзів, хоча в цьому випадку у чорних вже більша перевага. Після F5 кінь c3, слон e6, прикриваючи поле d5. Головна надія чорних – це пішакова більшість на ферзовому фланзі і все ті ж два слони. Щоправда, після кінь d5 чорні готові розміняти свого білопольника, ну і в такому випадку у білих додаткові проблеми. Передусім це слабкість пішака e5 і забитий слон h2. Але Сулейменов вирішив продовжити боротьбу в міттельшпілі, сміливо забрав на а7, пропонуючи супернику висловити свою думку стосовно цієї позиції. І тепер розмін ферзів зовсім не входить в плани Василя Іванчука. Він грає b5, типовий тактичний удар на тему відволікання. Звісно, брати на b5 ферзем погано, оскільки буде взяття тури. А якщо піти на а5, зберігаючи контроль над турою а7, то інший чорний слон стає на восьму горизонталь, і білі втрачають матеріал. Дуже картинна позиція. Абсолютно всі чорні фігури знаходяться на восьмій лінії, білі начебто залізли в табір суперника, однак саме вони програють. Але Сулейменов також розрахував цей варіант і завдає удару у відповідь, забираючи на Е7. Василь Іванчук б'є на А4, взяття на Е8, тура Е8, кінь б'є Е4.
Вочевидь, казахстанський гросмейстер сподівався, що компенсація за віддану якість буде достатньою. Однак, нападаючи на пішака b2, чорні починають активізовувати свої фігури. Забираємо, б'ємо, тепер загрожує тура b1, і Сулейменов все ж таки робить рокіровку. Тура c2 грає Василь Іванчук, нападаючи на коня, і тут несподівано виявляється, що брати на а4 білі не можуть. Скоріш за все, приблизно до цієї позиції дійшов Сулейменов в своїх попередніх розрахунках. Він вважав, що, знищивши пішака на ферзовому фланзі, він гарантує себе від поразки і ще пограє на перемогу, маючи два пішаки за якість на королівському фланзі. Однак проблема білих в цій позиції в тому, що їхній кінь втрачається. Виявляється, що Василь Іванчук розрахував далі. В цьому варіанті після тура Е6 загроза тура А6 є невідпорною. Білі можуть спробувати зберегти коня, однак лише тимчасово. Після тура Б1, тура А6, кінь Б2, вирішальна зв'язка тура Б6. Тому коню Сулейменова довелося змінити маршрут і відмовитись від взяття пішака А4. Кінь Е4 грає Алішер, слон Е6. Василь Іванчук розвиває ще одну свою фігуру, і тут стає зрозуміло, що врятуватися білим в цій партії буде вкрай важко. Передусім, у чорних головний козир, пішак А4, залишився на дошці, та й проблеми з поганим слоном H2, який постійно впирається в свого пішака Е5. Скоріш за все, Алішер протягом партії неодноразово пожалкував про те, що на Е5 забрав пішаком. Слон G3 грають білі, тура А2. Василь Іванчук починає створення прохідного пішака на ферзовому фланзі. Однак білі нападають на іншу туру та відходять і грають F4 з метою поставити пішака на F5 і створити бодай якусь контргру. Однак хід слонового пішака на королівському фланзі значно послабив позицію білого короля, і Василь Іванчук відразу це підкреслює, ставлячи туру на b2. Білі перекриваються слоном і лише тепер взяття на А3. Білі мерщі грають F5. Вони чудово розуміють, що час грає на руку супернику. Якщо робити неквапливі ходи, то пішак А дуже швидко пройде у ферзі. До речі, тут чорні не були зобов'язані прибирати слона з Е6. Можна було піти тура А Б3. Після взяття забрати пішаком, ліквідуючи будь-яку контргру суперника, далі зіграти тура Б1 і просувати пішака А. Але Іванчук зіграв більш природно. Він пішов слон Б3, зберігаючи фігуру, кінь Б5, тура А А2, кінь С3, знову нападаючи на туру. Ну що, нічия повторенням ходів? Звісно, ні. Василь Іванчук знаходить метод продовжити боротьбу за перемогу. Він ставить слона на С4, контратакуючи білу туру. І після тура С1, тура А3. Далі кінь Д1, подвійний удар, але тура Д2.
І у випадку взяття на c4 буде тура d1. Тому слон Е1, але тура d7, зберігаючи контроль над білим конем. Слон b4, фігурна боротьба продовжується, тура b3, слон d6, перекриваючи вертикаль, і тепер слон чорних йде з-під бою. Врешті-решт, чорні досягли свого, вони нівелювали контргру суперника і просто просунуть свого пішака у будь-який зручний час. Після кінь c3 відразу А3 грає Іванчук, далі Е4, тура d8, слон c5 і тура А8, підтримуючи пішака ззаду. Слон d4 грає Сулейменов, і після тура b4, слон c5, тура c4 казахстанський гросмейстер здався. Дійсно, протидіяти подальшому просуванню чорного прохідного пішака білі вже не в змозі. Наприклад, слон Е3, А2 і матеріальні втрати для білих неминучі. Ось така чудова партія Василя Іванчука. Він на досвіді переграв свого молодого суперника, враховуючи не лише розташування фігур на дошці, але й психологічний стан Алішера Сулейменова. Відчувалося, що в першому турі цього турніру молодий суперник Іванчука прагне будь-що переграти ветерана, однак досвід в цій партії виявився сильніше за молодість. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". В наступному відео ми розглянемо партію другого туру, в якій Василю Іванчуку довелося зіграти проти сильного гросмейстера-семисотника. Дякую за увагу, до побачення!